Вітаю всіх! Сьогодні тринадцятого серпня, енергії дещо складні, тож, як завжди, на такі дні беремо підтримку собі. Тож, на що вам сьогодні варто акцентувати свою увагу, щоб розвантажити деяке напруження? На три варіанти дивимось відповідь. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І візьмемо пораду від ангелів. Тож, починаємо з першого варіанта. На що вам варто сьогодні акцентувати свою увагу? Вам сьогодні варто звернути увагу на своїх друзях. Серед них є такі, які вам дійсно є друзями, які від вас нічого не очікують і не вимагають, і ви навзаєм ведете себе так само. Ваша щирість – це є така риса, яка вам допомагає виживати у певних умовах. Тому сьогодні вам було б варто поспілкуватися з друзями і розвантажити себе від деяких проблем. І порада вам від ангелів. Таємна благодать. От це і є та порада, яка вам на сьогодні буде допомогою. Ви зможете насолодитися спілкуванням, ви себе розвантажите і будете відчувати на вечір таку е, благосприятливі енергії, вони вас будуть заспокоювати і вам буде від того приємно й тепло на душі, на серці. Тож, бажаю вам гарного дня. І другий варіант. Дивимося, на що сьогодні другому варіанту варто акцентувати свою увагу. Так. Зверніть увагу на свої почуття. Що відчуває ваше серце? Що воно вам підказує? Тому що якщо у вашому серці не живе любов, то ви і діяти якби не можете. Немає у вас того натхнення, яке вам потрібно для втілення своїх мрій, для реалізації, самореалізації, для вашого розвитку. Тож наповнюйте своє серце любов'ю. І над таким чином ви розвантажите які, деякусь нервозність, можливо, якісь труднощі вам доведеться сьогодні долати. Тож, звертайте увагу, що все, що ви робите, і все, з ким ви, всі, з ким ви спілкуєтеся, це все вам варто робити із щирою любов'ю. І вам порада від ангелів. Очищення. Це говорить про те, що якщо у вас є на душі якийсь смуток, можливо, якісь сумніви або коливання, невпевненість, то очистіть себе від таких енергій. Наповніть своє серце любов'ю, свою душу любов'ю, і ви пройдете те очищення і отримаєте підтримку від ангелів. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант.
Радійте життю, адже все у житті змінюється, всі енергії змінюються. Але ота радість, яка вас буде наповнювати, вона вас і буде, для вас буде тим акцентом, який вам сьогодні потрібно. Не варто тримати образи, а радійте навіть тому, що ви встаєте вранці, бачите те сонечко, ви бачите, якщо у кого де є там водойми, можливо, там ви ще щось таке прекрасне, квіти, хто що любить, ви бачите і ви надихаєтеся цим. Тож для вас на сьогодні отака от е, порада, щоб на що вам перевести свій фокус погляду. І вам порада від ангелів. Звертайте увагу на всі е, сигнали від ангелів. Вони вам і показують, і підтримують вас у цьому. Тож радійте життю, наповнюйтеся і надихайтесь. Тому що, що б у вашому житті не відбувалося, все ви зможете здолати, якщо ви не зневіритеся, не розчаруєтеся в собі, у людях, в оточуючих, ще в будь-комусь або у будь-чомусь. Тож звертайте, за вами завжди є підтримка від ангелів. Вони вас захищають. А я бажаю вам гарного дня і бажаю для всіх, хай цей день буде для вас легким і спокійним.